Батьки, дорослі діти яких більше не спілкуються з вами, що, на вашу думку, призвело до цього? Іноді діти переростають своїх батьків, розвиток яких зупинився. Нещодавно помер мій батько, з яким говорили двоє з п'яти його дітей. Обоє з них думали про те, щоб припинити спілкування. Перед його смертю я обмінялась з ним кількома електронними листами, щоб обговорити, чому він ніколи не зустрічався з моєю донькою. Він виправдовував те, що міг, а решту заперечував. Гадаю, ніяк не міг змиритись з тим, що накоїв. Хай там як, він всім казав, що його діти просто душевно хворі, і це не його провина. Думаю, він щиро вірив у це. Наприкінці він вкрав 5/6 грошей, які мама залишила нам, дітям, і віддав їх своїй другій дружині. Батько дочки, яка перервала контакт з матір'ю, моєю дружиною, тут. Мати, як і раніше, нарцисичка, емоційно і психологічно знущалась над дітьми, поки вони одне за одним не з'їхали від неї. Вона також функціонуюча алкоголічка. Дочка, переїхавши в інший штат, перервала всі контакти з матір'ю, заприсягла, що ніколи не дозволить їй бачитись з онуками. Мати місяцями лютувала, робила жалюгідні спроби вибачитись, говорила щось на кшталт: «Мені шкода, що ти засмучена, тобі треба переступити через все, що сталося». А мені казала, вона застрягла в минулому. Ми з донькою дуже близькі, я регулярно спілкуюсь з онуками і приїжджаю на свята. Безхребетний син одружився з алкоголічкою, ненависною злою жінкою. Мені так шкода їхніх діточок, перемир'я з нею не варте того, вже минуло багато років. У мене є доросла дитина, з якою я рідко спілкуюсь. Вона народилась, коли мені було 15 років. Я відмовився від батьківських прав в обмін на те, що з мене не вимагатимуть аліментів. Її виховувала мати, а мені не дозволялось з нею спілкуватись. Ми зустрілись, коли вона вже була дорослою, після похорону мого батька. Кілька разів ми розмовляли, але у неї є своє життя, і я не дуже ним цікавлюсь. Зрада довіри, співзалежність, яку я ніколи не зрозумію, і їхня відмова визнавати свої помилки. Ми з мамою не спілкувались протягом 14 років. Коли мій син був зовсім маленький, ми взяли мою матір у відпустку. У нас з дружиною виникла невелика суперечка щодо сніданку, а потім мама відвела мене вбік і сказала, що я повинен забрати сина з собою і пожити кілька днів окремо в готелі, щоб провчити дружину. Я не погодився, сказавши їй, що не вважаю за потрібне слухати подружні поради від жінки, яка тричі розлучалась. Вона сприйняла це не так спокійно, як ви могли б подумати. Ми знову почали спілкуватись, коли померла моя бабуся, і відтоді у нас все гаразд.
Мої діти досі зі мною розмовляють, але не часто. Я стала кращою, ніж була, але я була кепською матір'ю. Бідність була складовою частиною цього. Я зв'язувалась не з тими чоловіками, щоб мати трохи більше доходу або не платити за садочок. Також вживала різні препарати. Я взяла себе в руки, вибралась з боргів, позбулась хлопця, який домагався мого сина, і поводилась так, ніби дівчинка, наша спільна дитина, не може вчинити нічого неправильно. У мене були жахливі батьки, і я щиро думала, що набагато краща. Власне, я була набагато кращою, але цього виявилось не досить. Мені було важко виявляти любов, тому що я ніколи не відчувала її сама. Бували випадки, коли я не отримувала звісток від сина роками, і, чесно кажучи, я знала, що заслуговую на це. Я написала йому довгого листа, вибачалась за свої помилки і чесно намагалась стати кращою. Зараз стосунки набагато тепліші, і хоча ми не надто близькі, у нас є бодай щось, і я за це дуже вдячна. Я була кінченою, гівняною матір'ю і алкоголічкою. Коли йому було 18 років, він навис наді мною під час сварки і налякав мене до всрачки, тож я вигнала його геть. Це було 14 років тому, і з тих пір він зі мною не розмовляє. Я не змогла вибачитись, показати йому, наскільки я змінилась на краще і наскільки по-іншому стала поводитись з його молодшими братами. Я сумую за ним щодня, але це його вибір, і мені доводиться з цим жити. На щастя, у нас з його братами чудові стосунки. Це коштувало багато зусиль і виплаканих сліз, але я дуже вдячна їм за те, що вони стали величезною частиною мого життя, тепер ще й з двома онуками. Кілька тижнів тому я натрапила на групу в Фейсбуці, де старша жінка за 60 стверджувала, що її діти віддалились від неї, і вона не розуміє чому. Вона припускала, що з дітьми складно порозумітись, і вона робить все можливе, але незважаючи ні на що, вони завжди намагаються її дістати, або їм здається, що вона поводиться агресивно. Коли хтось зауважив, що можливо справа в її способі мислення, ця жінка накинулась на людину, яка зробила зауваження. Коли я написала, що розумію, чому діти так поводяться, вона сказала, що ми нічого не знаємо про її життя, і взагалі вона найдобріша людина з усіх, кого вона коли-небудь знала. У деяких людей просто бракує розумових здібностей для того, щоб навчитись рости. Мій батько міг тривалий час не розмовляти зі мною, а тепер запитує, чому я не спілкуюсь з ним.
Довгий час я не спілкувалась зі своєю дорослою донькою. Я знаю, де я напартачила. Я хотіла все контролювати, щоб вона не змогла зробити той самий неправильний вибір у житті, що й я. Вирішила, що тільки я знаю, як краще, і нав'язувала свої думки та оцінки в кожній розмові. Я намагалась відвернути її від складної дороги, але вона все одно виходила на неї. Я була матір'ю, яка використовувала самоприниження, щоб змусити своїх дітей відчувати провину і приділяти мені більше уваги. Я заздрила її стосункам з батьком-алкоголіком і ображалась на них обох. Мені довелось навчитись її відпускати. До речі, це було задовго до виходу «Крижаного серця». Зараз у нас досить хороші стосунки. Ми не ходили до психолога, але інколи ведемо спонтанні розмови про її дитинство та молодість. Тепер я бачу речі набагато ясніше. Я накоїла багато лайна, про яке навіть не здогадувалась, і щиро перепрошую за свої промахи. Донька тепер сама мама і звертається до мене за порадою. Я не думаю, що вона справді пробачила мені все, і це нормально. Є речі, за які я їй теж не прощаю. Ми уклали перемир'я і намагаємось пройти через важкі моменти разом. Сподіваюсь, ми вийдемо з іншого боку, краще розуміючи одне одного. Можна мені? Я виросла сиротою під час Великої депресії, і не було жодного шансу, що моїм дітям буде легше жити, ніж мені. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб відтворити для них моє безрадісне, сповнене поневірянь дитинство, аби вони на власній шкурі відчули, через що мені довелось пройти. Я не надаватиму їм жодної емоційної чи фінансової підтримки, бо сама її не мала. Я розчавлю будь-які їхні захоплення і саботую кожну їхню дію жорстокістю Чингісхана. Я робитиму з ними те, що в сучасному світі потрапило б у новинні стрічки. Я вдягатиму веселе і доброзичливе обличчя перед зовнішнім світом і одразу ж повертатимусь до свого лихого я вдома. Я ніколи не втомлюватимусь лютувати і кричати. Я завжди лишатимусь абсолютно безсоромною. Мені нічого не заважає жити в обмані, але при цьому зображати себе побожною релігійною людиною. Я прожила життя, сповнене нестерпного болю, ніколи не відчувала любові, сміху, спокою чи безпеки. Зроду не знала, звідки візьметься моя наступна порція їжі. Тож хіба це так жахливо, що я продовжу цю традицію з власними дітьми? Я не пішла на її похорон. Я сестра двох інших дітей, які не спілкуються з нашими батьками. Я часто розмовляю з мамою, проводжу з нею та татом кожну неділю. Я була найменшою дитиною в сім'ї, тому, мабуть, для мене все було інакше, ніж для моїх старших брата і сестри. Мій брат, як найстарший, був відповідальним за все. Думаю, наші батьки очікували від нього занадто багато, тому перше, що він зробив, коли йому виповнилось 18, це забрався з дому. Крім того, оскільки він був найстаршим, то завжди захищав мене. Незалежно від того, наскільки безглуздим був мій вчинок, він брав на себе провину за нього. Не знаю чому, але він це робив. Він не дзвонить і не відвідує наших батьків, якщо тільки вони не запросять його. Моя сестра взяла на себе роль мами для мене. Коли батьки розлучились, мама змушена була працювати, а сестра постійно повинна була наглядати за мною і піклуватись про мене. Вона стала для мене мамою. Я не думаю, що вона хотіла це робити, але змирилась, тому що любить мене. Однак вона також поїхала, щойно їй виповнилось 18 років. Моя сестра час від часу телефонує батькам. Я намагаюсь бачитись і спілкуватись з нашими батьками. Я люблю їх усім серцем і можу визнати, що те, як виховували мене, і те, як виховували їх, абсолютно різні речі. Але я думаю, що причина нерозуміння між ними та батьками полягає в тому, що вони не мали можливості бути дітьми і насолоджуватись дитинством так, як я. Їхнє дитинство завжди було зосереджене навколо мене. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які стосунки з батьками у вас? Напишіть в коментарях.